Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 9 років триває війна і 379-й день вже сьогодні від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я дякую всім представникам ЗМІ, які допомагають нам розповідати правду всьому світу про цю війну. Зараз ми будемо говорити про Маріуполь. У нас у студії Вадим Бойченко, міський голова міста Маріуполь. Пане Вадиме, ми вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, не можу не розпочати нашу розмову з тих подій, які відбуваються у Маріуполі останнім часом. Ми бачили повідомлення про те, що, так би мовити, як ми називаємо ми всі українці, це бавовну, яка там відбулася. Затамувавши подих, ми всі за цим стежили, всі українці, особливо, мабуть, маріупольці. І такі, затамувавши подих, думали, чи правда вже щось там відбувається таке дуже значне. Тож, що відбувається там наразі?
Дякую. В першу чергу Збройним силам України, які дають нам таку можливість сьогодні обговорювати це питання. Відбувається те, що сьогодні ми чуємо і має назву бавовна, і вона руйнує те, що сформувало всередині бачення агресора, що вони знаходяться в такому глибокому тилу. Тобто вони почули силу українського війська і почули руйнівну силу наших ракет, які знищили декілька таких важливих узлів. Перший узіл був знищений в порту, там вони лагодили техніку, воно було зруйновано, тобто знищено. Так само декілька складів з боєкомплектом, тобто склади з БК, так само були знищені в Маріуполі. Тому ми бачимо певні зсуви, що російські війська трошки пішли, ступилися з міста Маріуполя, тому що вони це не очікували. Чому так відбувається? Тому що наше військо готується до контрнаступу. Тобто знищуються склади з боєкомплектом, ми бачимо, що вже Ті терористи, які сьогодні штурмують інші міста, скаржаться на те, що не вистачає зброї, не вистачає темпу, щоб тримати той вогонь і просуватися далі. Чому? Тому що наше військо знищило оці склади, які не дають можливість підвозити це з Маріуполя і забезпечити їх російський рух вперед. Тобто це зупинило. І ми сьогодні формуємо можливість руху нашого війська вперед. Тому ми бачимо, що росіяни, які щось там робили в Маріуполі, вони призупинили цю роботу. Роботу стосовно того, що вони називали ремонтом міста. Тобто ми бачимо, що ремонтні події, які вони робили в Маріуполі, вони призупинили. Чому вони призупинили? Тому що вони розуміють, що найближчим часом щось буде відбуватися. І саме до цього сьогодні українське військо готується.
Щодо руху спротиву, який точно є в Маріуполі, тобто як він там себе почуває, чи працюємо, чи відчуваємо ми його присутність там?
Так, ми це створили ще у березні місяці, і дякую нашим шановним українцям з Маріуполя, які дають сьогодні ту важливу інформацію, яка потім формує те, що ми чуємо бавовна в Маріуполі. Це дуже складно, це майже неможливо, тому що коли пересувається російська техніка, вони вже розуміють, що там щось є всередині і щось звітує про те, що воно кудись їде, десь зупиняється, десь гуртується. І наші хлопці та дівчата, головне, це треба також розуміти, дають цю дуже важливу інформацію. Коли війська зараз вже рухаються, вони вимикають інтернет, вимикають мобільний зв'язок, і це ускладнює роботу наших українців, які дають цю можливість, але вони продовжують, ризикуючи, головне, своїм життям, продовжують працювати, дають важливу інформацію, яка формує те, що ми називаємо бавовна в Маріуполі.
З того, що ви знаєте, я впевнена, що ви спілкуєтесь з багатьома маріупольцями там, яка інформація є? Тобто, чи скупчуються там війська саме окупантів, чи навпаки вони зараз розсередоточуються, і які вони зазвичай використовують логістичні шляхи?
Після бавовни в Маріуполі зрозуміло, що вони перегрупувалися і свої логістичні центри, полігони вони вивели за межі міста, тому що місто стало вже небезпечним. Тобто вони вважали це тил, а зараз це смуга фронту. І ми бачимо, що кількість військових в місті зменшилася і призупинилися будівництво, яке вони щось там створювали для того, щоб показати, що Росія прийшла ще визволяти місто Маріуполь, і вони виключно це роблять, ми вже знаємо, для внутрішнього споживання, тобто для росіян. І вони так само стопилися з міста, призупинили оці свої рухи з точки зору, там щось ремонтують. Тому ситуація в місті є складною.
2 дні тому ми зустріли жінку, яка тільки виїхала з Маріуполя, була в центрі «Я Маріуполь». Вона дуже важко виїжджала, тому що сьогодні єдиний шлях виїзду з Маріуполя – це через Росію, через Прибалтику, Польщу і потім до України. Це займає 3 тижні, тому що це дуже складно. І коли вони їхали, були певні проблеми, але виїхали, тому що які певні проблеми? Проблеми все ж фільтрація, вона є, вона нікуди не поділася. Тобто в кожному маріупольці, як було, так і залишається. Сьогодні російська влада, як держава-терорист, бачить в кожному маріупольці азовця. Тому вони ще раз, ще раз, ще раз перевіряють, щоб, не дай Боже, хтось не виїхав, того, кого вони можуть випустити. І вони що сьогодні роблять також в Маріуполі? Дуже важливо, що якщо ти хочеш йти до роботи, яку вони пропонують, щось прибирати, розбирати ці завали, щоб разом з цією державкою-терористкою Російською Федерацією ховати ці військові злочини, тобто ти маєш присягнути на віру тому, що має назву держава-терорист. Тобто вмикається камера, і вони питають, а що то відбулося в Маріуполі, хто це зробив? І люди примусово мають сказати, що це зробила не Росія, а зробили націоналісти України. Тобто вони примусово це роблять. Так само, коли ти хочеш, не дай Боже, отримати цей червоний паперець, ти так само маєш сказати про це. Тобто там сьогодні вони таким чином тиснуть, як держава-терорист, і перефарбовують, переформовують людей, але люди все розуміють. Чому я про це кажу? Я хочу нагадати, яка величезна трагедія відбулася саме в цей день в місті Маріуполя. 9 березня російський літак війшов в простір воздушний Маріуполя і знищив пологовий будинок двома авіаційними бомбами. Загинули цивільні люди, жінки і діти. Тому оця назва, що Росія – держава-терорист, воно так і є. Росія – держава-терорист. І сьогодні місцеве населення, воно розуміє, що відбулося. А вони сьогодні розповсюджують цю брехню, і спочатку вони те саме робили. Розповсюджують свою цю військову пропаганду, що це був не російський літак, це літак був з Британії, який прийшов і знищив, підтримуючи оце це, що націоналісти знищили місто Маріуполь. Я хочу так само нагадати, що держава-терорист, що вона накоїла в Маріуполі, що за 2 місяці щільного вогню вони кожну другу будівлю багатоповерхову вони знищили. Отаких багатоповерхівок 1800 в місті Маріуполі. Вони, це держава-терорист, визначили 934 будівлі, вони сьогодні зносять. Вони працюють і вдень, і вночі, прибираючи це як військовий злочин. Чому? Тому що вони розуміють, що ми вже наближаємося до того руху, який буде названий нашого повернення, тобто контрнаступ. І вони готуються до цього і прибирають ці військові злочини. І треба розуміти, що 50% міста більше, на жаль, не існує. І вони швидко прибирають. Сьогодні 400 таких будинків вони вже прибрали. Тобто вони сховали свій військовий злочин.
Повертаючись до теми примусової паспортизації, чи відомо нам масштаби цього явища там, скільки людей ми, можливо, знаємо, вже отримали або були вимушені отримати такі паспорти?
Сьогодні, на жаль, це вже набирає оберти. І сьогодні це вже тисячі людей, які примусово мають отримати ці папірець червоного кольору. Чому? Тому що, наприклад, бабуся, яка сьогодні мешкає в Маріуполі, вона не отримує грошей, не отримує якусь гуманітарну складову, якщо вона не отримує цей папірець. Так само, якщо ти хочеш отримати якусь роботу і виживати в Маріуполі, з якого немає можливості сьогодні виїжджати без фільтрації, то так само ти присягаєш от злочинної влади Російської Федерації на камеру, ти маєш сказати, що відбулося в Маріуполі, розуміючи, що відбулося, брешучи, на жаль, тому що немає вибору. Вони примусово сьогодні це роблять, знущаючись над нашими українцями, над нашими маріупольцями. Так, сьогодні це є, і воно набирає оберти.
Щодо гуманітарної складової, яка вона зараз, в якої ситуації опинилися ті, хто залишилися там, і, можливо, є інформація щодо тої кількості, яка залишилась там?
Сьогодні ми кожного місяця слідкуємо через білінг, яка кількість людей, де воно перебуває, то, що має назву маріупольці. Ми сьогодні чітко розуміємо, скільки людей в Маріуполі, скільки в Україні, скільки за кордоном. Більш-менш чому? Тому що люди рухаються. Вони рухаються, шукають кращої долі. Тому наша оцінка 120 плюс це в Маріуполі, наша оцінка це 150 тисяч сьогодні перебуває в Україні і десь 120 тисяч перебуває за кордоном. Це і Росія, і Європа, і інші країни світу. Сьогодні така ситуація. З точки зору гуманітарної складової, як було там складно, так і залишається. Росія, як вже почули, що вона щось має там намір лагодити, показувати, що вони щось працюють, тобто вони привезли якісь вікна одного розміру, вставляють їх, а вони ж не підходять, тому що цей отвір, він має різний розмір. І вони вставляють щось, потім задувають щось, закладають, воно виглядає жахливо, тому що це неякісно, вони працюють, але вони також що роблять? Показують для внутрішнього споживача в Росії, що вони щось роблять.
І таким чином натягли багато цих будівельників, які працюють сьогодні, але ми бачимо, що воно призупинилося. Чому? Тому що є бавовна. З точки зору критично важливої інфраструктури, як її не було, тобто немає сьогодні якісної води і не буде. Головне, це треба розуміти. Чому? Тому що сьогодні воду беруть з резервного водосховища, а кількість, об'єм цієї води, він дуже обмежений. Тобто він розрахований на півмільйона міста на 6 місяців. Ми розуміємо, що сьогодні менше людей, але вони цим користуються, і там вода зменшується, і вода жахливої якості, і це є великою проблемою стосовно того, що ми наближаємося до весни, потім буде літо, і це буде великою проблемою. Так вони і не зробили те, що має назву електрика, її нема в тому обсягі, щоб забезпечити опалювальний сезон, тобто він так і не розпочався. Все, що вони зробили для опалювального сезону, десь в яких будівлях поміняли ці батареї, але в них нема тепла. Батареї замінили, а тепла нема. Як же ж воно, батарея не буде гріти, якщо в неї нема гарячої води. Тобто, от так воно, на жаль, сьогодні є. Знущання над людьми, люди живуть в складних умовах, примусово є паспортизація, ціни в аптеках в 5 разів вище, 70% лікарень, нагадую, знищено, тобто медицини в Маріуполі немає, і це також є ознакою гуманітарної такої проблеми.
Нещодавно ми говорили, мені здається, з мером Мелітополя, він казав про те, що якщо говорити про склад населення, який залишається, то вже росіян там більше, ніж місцевого населення. Тобто, яка ситуація з цим у Маріуполі? Ви таке теж спостерігаєте, що там дуже велика кількість приїжджих?
Я вважаю, що десь 50 на 50. Тобто багато понаїхало, як то кажуть, з різних кутків депресійної Росії, понаїхали, і вони приїхали, вони так і кажуть, місцеве наше населення спілкується з ними і питає, що, навіщо, для чого. Вони приїхали все заробляти гроші. Тобто вони приїхали виключно для цієї цілі, їх дуже багато, і з різних кутків Російської Федерації. Це так і є, підтверджую.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день ще раз. Ваша команда, крім фіксації злочинів, опіки над маріупольцями, які проживають в Україні і за кордоном, ще працює над обличчям майбутнього Маріуполя. У вас є проекти, яким ви бачите це майбутнє, що це за проекти, і якщо можна ще, розкажіть про свою команду, яка вас підтримує в цьому.
Команда дуже невелика, почну з цієї.
Інформації. Нас було 1300 до війни, тобто це потужна сила муніципалітету.
До повномасштабної, так?
Так, оце вторгнення. Сьогодні 48 осіб працює, я 49-й. Тобто найкраще залишилися, які в серці тримають Україну і український Маріуполь. І сьогодні ця команда і зробила неможливе, я хочу на це наголосити, тому що минулого року ми займалися всім, що має назву порятунок життя наших маріупольців. Ми починали з неймовірних зусиль з точки зору, щоб вирвати з всіх лап держави-терористки людей з Маріуполя, які вони заблокували, і Путін не випускав людей до 13 березня. Ми хотіли витягти, намагалися, але він не віддавав і примусово вивозив людей до Росії. Ми це все пам'ятаємо. Потім вже в квітні місяці ми почали підтримувати маріупольців, створюють мережу, велику мережу центрів «Я Маріуполь». Сьогодні їх працює вже осередків 21. Тобто 10 днів відкриття, 10 днів відкриття. Тобто ми минулого року через кожні 10 днів ми відкривали центр підтримки маріупольців. Сьогодні ця потужна мережа вже підтримала маріупольців, і маріупольці до нас завітали, отримали лише, уявіть собі, вони отримали 360 тисяч гуманітарних пакунків. Тобто ми підтримували це тисячі тонн, вони отримали їжі, лік, гігієнічних засобів і інших речей. Тобто головне, що маріупольці, коли виїжджали, вони відчували, що вони не самі. Є куди прийти з будь-яким питанням, і там знайдуть вони відповідь. І сьогодні саме з маріупольцями ми через соціологічні дослідження і дякуючи нашим міжнародним партнерам, які підтримували нас в 2022 році і зараз підтримують, залучаючи до нас величезні інвестиції, 590 мільйонів гривень, ми на підтримку «Я Маріуполь» залучили минулого року і саме зараз також працюємо за рахунок міжнародних наших партнерів. Ми провели соціологічне дослідження і запитали, як маріупольці бачать і хочуть ли вони залучатися до такої важливої роботи майбутнього Маріуполя. Вони сказали, так, ми хочемо. І сьогодні йде дискусія, ми в наших центрах «Я Маріуполь» обговорюємо з маріупольцями, як вони бачать майбутнє Маріуполя. Ми будуємо той Маріуполь, який був, який у нас в серці, який болить, який ми бачимо тут, а його вже не існує. Або ми будуємо сучасний Маріуполь, щось на кшталт українського Сінгапуру, сучасний, потужний, який дає надію, який дає можливість на повернення не тільки маріупольців, а і українців з інших міст, які захочуть приїхати в український Маріуполь на це велике будівництво, на велике відродження. І ми створили цю платформу «Маріуполь Реборн». І вже Під нас прийшли великі гравці, великі партнери, і дякую їм за це, що сьогодні USAID з нами разом вже наняв 4 архітектурних бюро, які формують це загальне бачення, яким ми бачимо майбутній Маріуполь. Що буде тою причиною, чому ми повертаємося в український Маріуполь? Як ми знаходимо ті сили всередині себе? Що буде тою причиною? І сьогодні вони шукають цю відповідь. Дуже важлива робота, яку ми так само за рахунок наших партнерів вже провели і почали цю роботу ще у вересні місяці. І ми вже сформували брошуру відродження Маріуполя покроково, швидкі такі дії, що ми маємо зробити за 3 місяці, за 6 місяців, за рік, за 18 місяців після нашого повернення з водою, з електрикою, з іншими напрямками. Ми визначили 12 напрямків і вже маємо напрацювання. Ми маємо розуміння, скільки сьогодні швидко відродити треба грошей Маріуполь. 14 мільярдів гривень. І ми, розуміючи це, сьогодні готуємося до цього, готуємо державу, готуємо наших партнерів, щоб вони допомагали нам в такому швидкому відродженні. І так само дуже важливий третій напрямок, який ми сьогодні робимо разом з нашими міжнародними партнерами, фінансовими організаціями ЄБРР, АФС, які об'єдналися, щоб зафіксувати, тобто ті збитки, ту шкоду, яку завдала Російська Федерація безпосередньо в Маріуполі. Тобто, щоб ми вже мали загальне таке бачення, скільки коштує відродити Маріуполь. Тобто відновити і відродити – це різні речі. І ми вже попередньо маємо цей підрахунок, це 14,5 мільярдів євро. І ми хочемо, щоб вони це зафіксували певними інструментами і дали нам цей механізм, як ці заарештовані рахунки Російської Федерації трансформуються в репарацію для держави Україна і безпосередньо на відновлення українського Маріуполя. І саме зараз ми над цим працюємо, формуємо програми, ми попередньо формуємо контракти інвестиційні, формуємо глобальне таке бачення стратегії майбутнього відродження українського Маріуполя. І все це об'єднається в єдиний механізм – Маріуполь Реборн.
У мене є уточнення. Ви сказали про роботу архітекторів, які вже працюють над баченням майбутнього відновлення. Чи правильно ми розуміємо, що після того, як в них будуть якісь напрацювання, ви це все представите маріупольцям для того, щоб вони якось прорефлексували?
З великим задоволенням. З великим задоволенням. Так, і найближчим часом це буде відбуватися. Зараз ми обговорюємо концепцію, яка би наповнювала архітектурне бачення змістом, баченням, серцем Маріуполя через маріупольців. Тобто сьогодні в центрах «Я Маріуполь» ми робимо таке широке обговорення майбутнього. І спираючись на це, архітектори будуть пропонувати майбутнє Маріуполя своє бачення. Потім ми це об'єднаємо. Ми долучили ще дуже великого, дуже потужного гравця, це архітектурна компанія «Генслер». Вона побудувала величезні такі будівлі в світі, там і другу, і третю будівлю, величезні аеропорти в світі будувала саме ця компанія. І вона доєдналася до нас, ми підписали угоду, меморандум і вже починаємо цю роботу. І вони сформують майстер-план майбутнього Маріуполя. Тобто вони поєднають всі ті напрацювання, які сьогодні ці чотири архітектурних бюро напрацьовують. Тобто це буде архітектурне бачення, яке ми побачимо саме тут і в інших містах. Ми будемо про це дуже-дуже багато говорити.
Дякую вам, шановні колеги. Чи залишилось у вас питання? Питань немає. Я дякую вам. І наостанок хотіла би вас спитати щодо саме закону, який нещодавно було прийнято у другому читанні та в цілому, закон, який стосується відшкодування збитків нашим українцям за зруйноване житло. Ми знаємо, що це безпосередньо, у нас була пані Олена Шуляк, яка розповідала про те, що це дає змогу, в тому числі і маріупольцям, і іншим деокупованим населеним пунктам, отримати це відшкодування. Тож, як ви його сприймаєте, наскільки це допоможе все ж таки людям, які перебувають за межами Маріуполя і поки що, на жаль, не деокупована, отримувати вже зараз відшкодування?
Дякую за гарне запитання. В першу чергу хочу подякувати президенту України за його ініціативу. Не було б цієї ініціативи, не було б цього закону. Нагадую, що президент Володимир Зеленський запропонував цей закон ще наприкінці квітня минулого року. Це була важка робота. Було перше читання цього закону, і коли ми подивилися на це перше читання, тобто ми там не побачили Маріуполя. Тому я хочу так само подякувати пані Олені Шуляк за те, що вона почула голос Маріуполя і додала певні зміни в цей закон, і тому в другому читанні ми побачили там Маріуполь. Чому там його не було? Тому що цей закон був виключно про деокуповані території. Ми додали таку ознаку, що окуповані території так само можуть пропонувати себе як можливість для компенсації. Тобто ми розуміємо, що відбулося в Маріуполі сьогодні чітко. Тобто 57 тисяч сімей залишилися без своїх осель. Тобто це майже 200 тисяч місцевого населення. Сьогодні додаток «Дія» маріупольці зареєструвалися 47 тисяч сімей. Це 170 тисяч людей. Тобто це величезна кількість. Це головне, що це дає надію для маріупольців, для українців, що то, що відбулося, буде відшкодовано.
Як запропонував президент України, кому і як воно буде відшкодовуватися, як буде працювати цей механізм. Сьогодні ще напрацьовуються певні такі механізми, які наповнювати будуть цей закон. І ми вже чули, що десь в квітні він вже запрацює. Тобто ми готуємося до цього втілення, сформуємо на рівні місцевої влади певні комісії, які дали нам можливість. Тобто до цього було в законі, до другого читання комісія мала би створюватися безпосередньо в звільненому Маріуполі. Сьогодні нам дали можливість створювати комісію там, де сьогодні є міська рада. А міська рада Маріуполя сьогодні знаходиться у місті Запоріжжя. Тобто ми маємо можливість створити цю комісію за межами. І була ще дуже важлива деталь, яку не враховував цей закон, а зараз враховую, тому я й дякую президенту і пані Олені Шуляк. Це третя дуже важлива ознака. А як визначити, що ми ж сьогодні не в Маріуполі, що цієї будівлі більше не існує? Ну ми розуміємо, що сьогодні є багато свідчень, і є сьогодні супутникові знимки, і ми можемо побачити, що цієї будівлі більше нема, і 9 поверхів більше не існує, і 4 під'їзди більше не існує. І що ми приїдемо і зафіксуємо це на місці або за межами, це буде те саме. І тому ми запропонували, щоб Кабмін створив певні умови, і щоб ми це робили. І це є в законі, тобто умови будуть створені. Як буде рахуватися і скільки квадратних метрів буде компенсуватися цим законом? Метр за метр. Скільки буде коштувати один квадратний метр житла? Ми запропонували, що є постанова певна, Мінрегіон її ще затверджував рік тому, вартість одного квадратного метра регіона з урахуванням коефіцієнтів міст, тобто це майже 40 тисяч гривень. І тому, якщо множити, в середньому це 50 десь в середньому, якщо квадратні метри помножити на ці гривні, то ми десь 50 тисяч доларів будемо мати в середньому вартість одної квартири, тобто одного відшкодування за одну в середньому квартиру. А скільки сьогодні грошей треба витрачити, наприклад, для маріупольців, щоб забезпечити їх оцією компенсацією? І ви маєте це розуміти, 3,5 мільярда доларів. Це величезні гроші. Ми маємо це розуміти. І тому ми маємо працювати над тим, щоб все ж Росія, як держава-агресорка, сплатила за ті військові злочини, яка вона створила безпосередньо в українському Маріуполі. Тому цей закон дуже важливий, він формує підґрунтя до репарації і компенсації з боку Російської Федерації.
Я дуже дякую вам за цей ефір. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Вадим Бойченко, міський голова міста Маріуполя. А наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. До нас приєднається онлайн Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!